Вади, вроджені вади розвитку у плода поділяються на чотири групи, скажімо так. Перша група – це дуже грубі вади розвитку, при котрих нежиттєздатний плід. Друга група – це ті вади, котрі можуть потребувати оперативних втручань після народження дитинки, і таким чином дитина, людина після цього може жити. Третя група – вади, котрі частіше зустрічаються при хромосомній патології або генетичних синдромах. І четверта група – це ізольовані малі вади, котрі самі по собі не потребують ніяких оперативних втручань, можуть себе взагалі ніяк клінічно не проявляти і максимум потребувати, можливо, якихось фізичних обмежень. Ну, тобто не йти, наприклад, в великий спорт. Так от, арса, аберантна права підключична артерія, вона частіше зустрічається при такому синдромі, як Ді Джорджі, та такій хромосомній аномалії, як синдром Дауна. Тому якщо виявили у плода аберантну праву підключичну артерію, обов'язково консультація генетика. А якщо ця вада, ця судинна аномалія ізольована, немає ніяких хромосомних, генетичних порушень, інших вад серця або вад інших органів у плода, то хвилюватись не треба. Ця аномалія ніяк себе не проявляє ані клінічно, не потребує ніяких оперативних втручань і в більшості випадків немає ніяких фізичних обмежень.